Для нас дійсно це символ великої дружби і взаємної підтримки. Саме цей ліс ліс як продовження життя. Bizim için bu orman gerçekten bir Минулого року вся Україна з великим острахом слідкувала за пожежами, які були в Туреччині. Ячен Сене Тюркідаєралан Орман Яґянґансу Україна чокбют Тоді Україна завдяки комунікації між нашими президентами допомогла Туреччині пожежними літаками і гелікоптерами. O zaman Ukrayna e, ve Türkiye Cumhurbaşkanları'nın e, kararlarıyla Ukrayna e, e, bu yan, yangınları söndürmek için uçak, yang, yangın söndürme uçakları ve helikopteri göndermişti. Але по ці цій пожежі, це не це не завершує справу. Треба тепер продовжити життя і повернути до e, життя ті ліси, які зазнали втрат від пожеж. Ама бу янгынлары сөндүрмек sadece söndürme, söndürmek önemli değildir. Önemli olan e, ee... Bu ormanları yeniden canlandırmaktır ve onların hayata döndürmektir. Я хочу подякувати нашому зумів привести організувати цю посадку, а також нашій громаді, яка допомогла Ben de bugün bu kampanyayı başlatan Hayat Vakfı'na çok teşekkür etmek istiyorum. Aynı zamanda burada bulunan derneklerimize de çok teşekkür ederim böyle bir etkinlik düzenlediğiniz için herkese sevin bahçelerde gezersin benim can красиві букет <laughs> <laughs>